Дає в певному сенсі про себе знати, тому що все ж таки, ну, дівчата налаштовувались на гру, тренерський склад проводив настанову. І зараз Дар'я Колодівка на майданчику, потрібно розігравати дівчата. І що ж, друзі, це взяття воріт. Це перший гол у сезоні 2024-2005 за червоно-білу родину. Рахунок 1-0. Спеціально для червоно-білих вболівальників у найближчий четверг, а саме завтра, 15. Ох, як небезпечно, друзі. Друзі, 1-1. 1-1. І тут у нас чергова атака від футболісток з Полісся, друзі, і забивають футболістки Житомира вдруге у наші ворота на заключних хвилинах матчу.
В цілому дівчата старались, вони багато рухались, бо багато боротьби було. Гра вийшла для нас тяжкою, як ми прогнозували. Прикро, те, що ми пропустили в самому кінці матчу. Я рахую, що могли в цій грі, ну, брати очки. Дівчата заробили їх своєю грою, своїм відношенням. Але ми розуміємо, що нам поки ще не вистачає досвіду, нам не вистачає ще ну, багато чого. Це і стосується і техніко-тактичних дій. Ми при рахунку 1-0 мали декілька моментів, де могли забити другий м'яч і, по суті, закрити цю гру. Але сталося, що сталося. Тому нічого страшного, рухаємось далі, будемо готуватися до наступного туру.
За сьогоднішню перемогу дуже вдячний, бо вона потрібна нам як повітря. Потрібна, по-перше, для того, щоб дівчата повірили в себе, що ми можемо щось зробити. Ми дуже хотіли цього, і десь сьогодні Господь Бог побачив, почув нас, і ви бачили трошки, і удача була на нашому боці, і ми сьогодні здобули цю перемогу. Дякую дівчатам. Ми знали, що нам сьогодні буде важко. Я акцентував увагу, що ми будемо грати проти молодої, але дуже підготовленої, мотивованої і навченої команди. Десь трошки я розумів, що на нашу користь, можливо, зіграє психологічна ситуація минулого вашого матчу, бо для молодих дівчат це треба пережити. Ми хотіли на тому десь спрацювати, але ваші дівчата з честю з того вийшли і, скажімо, початок нам не вдався, той, який ми планували. А взагалі вірний напрямок, я думаю, що все у вас буде добре. Нам сьогодні просто повезло більше.